Таке чудове озеро, Жовте озеро називається. А в парку Терра Ностра. Заповідник жовті води, мінеральні води, лікувальні води. Вони виручають, е, становлять людей здоровими. Трошки змінилася обстановка. Було багато людей, тих багато вже вийшли і е, зайшли нові, свіжі сили. І от вони вже вон лежать так, бовтаються, щасливі. Орієнтир завжди оця івушка квітуча. По цій стороні краще тим, що там зараз сонячно, і всі бабусі там сидять. От, і круті такі жіночки, от, і, і мужики вже в водах, оце в фонтанах сидять там, їх заливає, заливає, заливає вода. А вже от трошки попустили. І так по, по п'ять-десять хвилин з переривами. От вони сидять, і ми трошки там посидимо. Цікаво. Дуже кортить сюди впірнути. Це цей готель. Люди просто приїжджають з рюкзаками, кидають рюкзаки і всі лізуть в воду. Джерела. Всі думають, що це ото побовтаєшся годину і на цілий рік тобі здоров'я буде.